Андрій зве, каже, що тобі понравиться. І що мені там понравиться? Йолки-палки, яка глибина. Ногою тільки розгріб. Даже не встиг копнути. Дивіться. Опа. Опа, щось кругленьке. Викопую і дивіться, тут гурт якийсь намалювався. Дивимося разом, що це в нас. Каже, глибина ями така сама. Каже, йди сюди. Я прийшов. Ой, йолки. Диви, яка ямера. Всім привіт! Приїхали з Андрієм в лісок. Перший раз в цьому лісі, як сказати, в розвідку приїхали. Він трошки зарослий, але нічого, побігаємо, подивимося, що тут у нас. Андрій каже, що більше всього, що відео не буде, але я думаю, що щось буде. Побажайте нам удачі, а ми погнали. Був у мене перший сигнал, так, подивитись чисто на що можна розраховувати в цьому лісі. І випав ось такий-то кований гвіздок. Старий. Старий. Так що должні і знахідки бути старенькі. Так що беремо і продовжуємо копати. Це був у мене сигнал такий яскравий. Листя ногою згорнув. І тут видніється така штука. Опа. Що це в нас? Кільце. Кільце. Не старе, не дуже старе. 100-200 років, не більше йому. Царизм, думаю. Таке то кільце. 94, 95. Сигнальчик такий якийсь цікавий. Копаємо. Що тут у нас таке? Витягнув. Десь тут він. Візуально не бачу. Опа, щось кругленьке. І що це в нас? 5 копійок 24 рік. 5 копочок 24 рік. Хороша така монетка, правда? Така масивна. Клас, клас. Вподобаєчку. А я зроблю фоточку.
Дивіться, який шмат ножа випав. Такий то шматочок. Тут такий схил. Піднімався схилом доверху і зацепив. Зверху, прямо зверху лежить. Показую. Ногою тільки розгріб. Даже не встиг копнути. Дивіться. Опа. Дивимося, що це в нас. Опа, це Павловська. Клас, Павловська. 2 копійки, да? Чи одна? Одна. 1799, да? Як завжди? Да, 99-й. Хорош, хорош монетка. Сигнал. І де він у нас? Так. Ось до щось є. Опа. Якась бляшка. Що це в нас за бляшка така? Не знаю, ну це якась була накладочка. Андрій зве, каже, що тобі понравиться. Цікаво, що там, погнали, подивимося. І що мені там понравиться. Йолки-палки, яка глибина. О, є! О, є! Мені понравиться. Мені понравиться. Заметь, заметь. Ми недавно знайшли як списа за день до того, як відправляти на реставрацію.
Да.
І сьогодні рано я перед копом почав пакувати свої знахідки, щоб відправити на реставрацію. Дивіться. Йолки-палки, це. Дивіться, яка глибина.
Це я засипав половину, бо я ще пінпойнтером проходив. Воно ще глибше було.
Капець, клас, клас. Гарний. Мені понравилось. Ну, провіримо, як воно на моєму приборі буде бити. І так, і що? Метал, просто метал.
А тако. Як воно було?
А так? Тим более метал. Мінус 4, мінус 3. Капець. Оце тако копай. Якесь залізо чи що?
Я зрозумів такий сигнал. Опа, щось ні. Це не воно. Та це залізо, йолки-палки. Що воно? Опа. У мене сигнал такий низький. Згорнув листя і бачу, щось є ось кругленьке. А, це в нас гудзик. Це в нас гудзик. Орляночка. Да, це орляночка у нас. Я думав, монетка. Ціленький, ціленький, гарненький гудзик з куркою. Є наступна в мене монітосіна. О, блиснула. 2 копійки, 33 рік. Чи 38-й? 38-й, здається. Така то монітосина. Забираємо. Каже, глибина ями така сама. Каже, йди сюди. Я прийшов. Ой, йолки. Диви, яка ямера.
Зверху сигналу не було ніякого. Вже як трохи розкопав, то тоді вже був.
Ну давай, копай.
Десь тут. Воно в мене тоді так само було.
То ножиком може візьмуть.
Та в мене його нема десь він далеко. Тут непонятно. Є ж. Блін, маленький. Вилка! Диви. Вилка!
Да? Чи ножик?
Вилка. Йолки-палки.
Якась вона інтересна. Чуєш? А, вона вита, чуєш?
Саморобна?
Вона вита. Це якась незвичайна вилка. Бачите, ось вона складається з двох частин.
Чи це ножик? Ні, може це ножик.
Це не ножик, це не ножик, це ви.
Совєтський може. Але чого така глибина?
Це щось вите, бачите, вона складається з двох сторін ось до такого. І ці, кожна сторона вита.
Це з цієї щіточки нема з собою?
А може й ножик, але це точно не совєтський.
Ти подиви, яка глибина.
Це щось старе.
Ось тут таке дерево, тут в мене був сигнал і випала ось така то монітосіна. Подумав спочатку, що може хтось закопав діду хабару, але потім ще викопав ще дві штучки таких. Це, походу, у нас складік, самі знаєте кого. Так, є наступний сигнальчик у нас. 40-41 колір. Або не гільза, бо їх тут просто безліч. Просто як нібито всипали ними. Так, не викопав, буду піном далі. Тут десь. Витягнув. Так, щось є. Що це у нас? Ха-ха, я вже думав монетка, а це знаєте що? Жопка від батарейки. Йолки-палки. Я вже подумав якийсь динарік, ну він такий, знаєте, я його взяв, а він такий грубенький, хороший. Ей. На жаль, але беремо. Забираємо цей мусор з лісу, копаємо далі. Дивіться, який сигнальчик я нащупав. Ідеальний. Там 90-90 плюс. Але поруч лежить бутилка. Так що, може бути, це щось від бутилки. Але копаємо, дивимося разом. Так. Так, де ти дівся? Глибокий. Глибокий, глибочезний сигнальчик. Щось кругле. Ви бачите? Все-таки не від бутилки. Що це у нас, якась деньга? Схоже на то. Да, 731 рік, здається. Да, вона в сохранчику. Хороша така монітосіна. Забираємо. Дивіться, закопав я цю ямочку, де деньга була. Обов'язково перепровіряю. І слухайте. Ще один сигнальчик. До ця бутилочка, бачите? Копаємо.
Так. Ще одна, бачите, монітосіна. Ось вона, ось вона, блін. Щось вона в мене випадає. А що це в нас? Щось є, а що? Я не скажу. Ну, якась монетка. Мідна. Ну. Хорош, все одно. Ну, звісно, я б ці всі монетки, які я за сьогодні знайшов, я обміняв би на таку знахідку, як в Андрія. Але то таке. Клас. Так, ці дві ямки я закопав, перепровірив, більш, здається, тут нічого немає. Але дивіться. Дивіться, що поруч лежить. Поруч лежить у нас кераміка. Можливо, десь тут і хатка була. Покрутимося. Дивіться. 90-91. Чітко. Декілька метрів від тих двох. А, ні. Ні, це тут нічого цікавого немає. Тут у нас просто ложка. І ще навіть алюмінієва. Ну, нічого. Дивіться, був у мене такий сигнал яскравий. Поруч були кришечки. Ну, я думаю, ладно, копну його. Викопую і дивіться, тут гурт якийсь намалювався. Дивимося разом, що це в нас. Яка шайбенція. Що, 5 копочок чи що? Походу, да. О. О. Капець. Це 5 копочок. Легенько витриму. Терти не буду. Чи це 3 копійки? Ну, така шабенція, короче. Гарна, гарна. Надіюсь, відійде і буде сказка пісня. Забираємо. І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка моя, що в мене тут цікавого. Є 3 ходячки, розсипушка сирунчика. Так, далі гудзик в мене є царський, потім є 2 копійки, рання радянщина, а із цікавого в мене виходить 4 царика і одна рання радянська монетка 5 копійок 24-го року. Я сьогодні виступаю по мідяках. Непогано так. Так, а далі хабарничка Андрія. В Андрія тільки сьогодні один кольоровий сигнал, це гудзик ось від кальсонів німецьких. Так, а далі що в нього цікавого? В нього є ножик, потім є така штука. Ми не знаємо, що це таке, ну щось цікаве. Ножик може бути, чи я не знаю, ну щось було цікаве. Так, і самого цікавого це в нього ось такий та спис. Клас. Оце жир. Находочка в топчик року. Влітає тако легенько. Такий то результат нашого сьогоднішнього виїзду.